Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття соціум і тема нашого заняття – електроприлади в нашому домі. Малята, і дорослі, і діти це знають. Наші предки в печерах жили, скільки люди себе пам'ятають, і з вогнем вони дружбу вели. Дуже давно, в давнину, єдиним джерелом світла для, для людини було сонце. Але коли наступала ніч, людині погрожували дикі звірі, які жили всюди навкруги. Людям було дуже тяжко, доки вони не винайшли вогонь. Першим освітлювальним приладом для людини стало багаття. Воно горіло в печерах і давало людині світло й тепло. Пізніше люди почали освітлювати своє житло факелами, свічками, газовими лампами. А коли з'явилася електрика в будинках і квартирах, для багатьох це явище пов'язане в першу чергу з освітленням. Таким чином слід розглядати, коли була винайдена перша лампочка. Винахідником став англієць. Трохи пізніше з'явилися спіралеподібні лампочки, які були наповнені газом. Проводилися вони дуже давно. Люди навчились отримувати електрику різними способами – атомом, водою, вітром, сонцем. Електрика – це наш друг. Вона допомагає працювати нашим помічникам електричним приладам. Поняття побутові прилади з'явилися не так вже й давно. Спитайте у своїх бабусь і дідусів, думали вони, що коли-небудь те, що здавалося неймовірним і фантастичним, міцно увійде в наше життя. Неймовірне тепер стало повсякденним і звичним, і ми перестали його помічати. У наших будинках з'явилися побутові прилади, непомітні і скромні помічники, що мають великі можливості. Побутові електроприлади – це електричне або електромеханічне обладнання, що виконує певну роботу в домашньому господарстві. Побутові прилади розділяють на великі та дрібні. Електричний пристрій – це пристрій, який працює за допомогою електроенергії, перетворюючи її в будь-яку іншу енергію. Усі ці предмети допомагають нам удома. А як же їх можна назвати, дітки? Так, домашні помічники. А ще їх можна назвати побутові прилади. Давайте разом повторимо. Побутові прилади. Відгадайте загадку. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знов вся чистенька, не забруднення, гарненька. Це що?
Правильно, це пралка. Дуже любить він тканини, сукні, светрики, гардини. Всіх їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Що це? Це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. А це що? Холодильник. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Це ж комп'ютер. Де кого нагородили, де супутник запустили. Фільми, казочки, новини нам транслює з чого хвилини. Це що? Вірно, це телевізор. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Пилесос. Погляньте на ці ілюстрації, це прилади для приготування та на підігрівання їжі. А ці прилади для нагрівання води. Прилади для опалення приміщень, щоб було тепло у нас в квартирах, в бу-, в домівці. Давайте пограємо в гру і знайдіть зайвий предмет. Який з цих предметів зайвий? Погляньте на картинки. Що може бути зайвого? Вірно, це мітла. Пам'ятайте, діти, що в сучасних побутових умовах електрика завжди поруч з нами. Це дуже зручно, але у той же час небезпечно для недбайливих споживачів. Будьте уважні і обережні. Знавці правил техніки безпеки і дорослим, і малечі варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти і до біди не довести. Запам'ятайте, електроприлади – наші помічники в побуті, і слід додержуватись правил безпечного користування ними. Порушення правил може призвести до ураження електричним струмом і пожежі. Які ж правила безпечної поведінки при користуванні електричними приладами? Давайте послухайте. Перше правило. Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно подивитися на його шнур і вилку.
Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Не можна залишати електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих. Не можна користуватися саморобними електроприладами. Якщо ви побачили у квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, потрібно негайно повідомити про це дорослим. Якщо вдома нікого немає, а ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, негайно телефонуйте за номером сто один. Не можна гасити електроприлади, що зайнялися, водою не можна. Заборонено виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно. Є ще ряд загальновизнаних правил. Не залишайте без нагляду увімкненими в розетку електроприлади. Не можна підвішувати речі, навіть ізольовані дроти, підключені до електрики. І коли йдете з дому, вимикайте всі електроприлади. Використання електричних приладів не за призначенням або невміле користування ними можуть призвести до пожежі. А при пожежі потрібно дзвонити сто один.